В Сеймі точаться досить серйозні дебати з приводу біженців з України, з приводу продовження тимчасового захисту в подальшому, так, і з приводу виплат і всього іншого. І сьогодні я хочу розповісти вам про самі популярні думки, які ходять в Сеймі, і виходячи з цього, кожен з вас самостійно зможе зробити висновки, чого ж можна чекати від е, Польщі для українців вже після тридцятого червня. Тому дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, підписується на канал. І давайте, друзі, починати. Отже, інформація поширена на сторінці pub крапка пі ел, і там говориться про те, що під час засідання Сейму восьмого лютого розглядався законопроект про продовження тимчасового захисту для біженців з України в Польщі. Ми про це вже говорили в минулому відео. І, по-перше, що віце-міністр внутрішніх справ Мачей Дущик говорить про те, що на сьогоднішній день статистично під цю допомогу і взагалі під тимчасовий захист попадає приблизно дев'ятсот п'ятдесят тисяч громадян України. І щодо цих дебатів, є справді декілька різних, досить різних думок. Є ті, хто підтримує українців, є ті за те, щоб їм допомагати, є ті, хто різко проти українців. Не будемо, скажімо так, тримати інтригу. Це партія «Конфедерація». От, але є також е, різні думки, і давайте зараз поговоримо про кожну з них, бо кожна з них потенційно може стати майбутнім для українців в Польщі. Е, по-перше, е, під час дебатів в Сеймі представник партії ПІС Павел Шефернакер, якщо ви пам'ятаєте його, ми про нього дуже багато говорили, він в свій час дуже багато допоміг е, біженцям з України, він був уповноваженим в справах біженців з України, і на сьогоднішній день він, е, якби думка його така, він підтримав продовження тимчасового захисту для біженців з України, але має він ще додаткову думку, що настав час подумати інакше і не трактувати людей, які приїхали до Польщі, тікаючи від війни, виключно через цей законопроект про допомогу. І е, Шефернакер запропонував, скажімо так, знайти шляхи, які дозволять систематично вигашати дію пунктів, які діють, власне, від дванадцятого березня двадцять другого року. Тобто, наприклад, людина приїхала, і як би це виглядало з його сторони? Людина, наприклад, приїжджає, тікаючи від війни, і людина, наприклад, має там перші два роки право на без, скажімо, безумовну виплату там по програмі вісімсот плюс на кожну дитину. І після двох років, коли цих два роки проходить, то все, дія цього пункту для конкретно цієї людини е, закінчується. От, і от щось таке він предлагає, пропонує, і, як на мене, це є ну, досить адекватна думка, але е, з цим згодні не всі. І тут якби зрозуміло, що вона потріб-, потрібно її допрацьовувати, бо є категорії людей, які насправді не можуть самі про себе попіклуватись. І от е, хотілося б, щоб саме ці категорії були забезпечені. Так? З іншими, з тими, хто працює, можна якось е, е, ці питання вирішувати. Так? Е, Звісно, мене можуть заплювати знову ж таки в коментарях, але е, якщо людина працює, може собі працювати, платить податки, е, то вона знаходиться в точно таких самих умовах, як і поляки, які так само платять податки, вони мають собі житло і мають так само дітей. От, тому е, це питання можна вирішити, плюс так само наявність карти побиту, е, практично всі допомоги для працюючих людей е, такі самі, як і для біженців. От, відповідаючи на пропозицію віце-міністр внутрішніх справ та адміністрації Мачей Дущак нагадав, що наразі правила Є С щодо допомоги Україні діють до двадцять п'ятого року. Він ссилається на директиву Європейського Союзу, якою продовжено е, допомогу українським біженцям в Є С до березня двадцять п'ятого року, і говорить про те, що е, різні поправки можуть бути, але е, в, в будь-якому випадку Польща повинна мати до березня двадцять п'ятого року тимчасовий захист для українців. Далі, наступна думка. Представник руху Трzecia Droga в Сеймі Рафал Каспшик підкреслив, що український народ треба підтримувати в його боротьбі, а відсутність продовженого тимчасового захисту ослабить тих, хто бореться і захищає свою батьківщину. І маємо пряму мову. Ми не повинні звикати до ситуації, що ця війна триває. Ми повинні надати українському народу всю підтримку, щоб війна закінчилась. І, на його думку, найгіршим було б звикнути до війни і приймати те, що війна в Україні триває як даність, звикнути до щоденних жертв, до авіанальотів і до, якби до тієї трагедії, яка повторюється в Україні майже кожного дня. І не можна це просто ігнорувати і сприймати як буденність. Ось така дуже мені ця думка подобається, вона дуже позитивна і вона дуже твереза, я б сказав, бо справді з плином часу велика кількість людей, це і українці, які перебувають за кордоном, і іноземці, вони до цього просто звикли, знаєте, і вони, е, якби, от навіть ті дебати, які влаштовуються в Польщі, вони показують, що поляки, типу, вже звикли, що війна в Україні і що від, ну, якби так, якщо там в перші місяці українським біженцям хотіли допомагати, то зараз цього робити не хочуть, хоча для цих українців абсолютно нічого не, не змінилося, особливо для тих, хто тільки виїжджає з, е, з України, скажімо так, і вперше попадає до Польщі.
Далі наступна депутатка Сейму Урсула Нового, Новогорська також з Шечої дороги підтримала продовження тимчасового захисту для українців ще на три місяці до тридцятого червня. Вона закликала до консультацій щодо нових рішень на наступні місяці з органами місцевого самоврядування для того, щоб в врахувати і потреби громадян України, і так само, щоб не нашкодити громадянам Польщі, які е, також не, не дуже позитивно якась їх частина сприймає підтримку українців. От. Представник Об'єднаних лівих сил в Сеймі Нова Лівиця також висловились за продовження тимчасового захисту, і він пропонує просто радикальну штуку. Е, і він хоче, щоб уряд підготував нормативні акти, які б продовжили тимчасовий захист на більш тривалий термін. І е, він сказав наступне: кілька, дес, кілька десятків років або навіть перспективу поколінь. Він говорить, і він нагадав, що війна, яка триває майже два роки, це спустошені українські міста, зруйновані будинки. Відтак, на його думку, нові правила мають створити гідні умови для того, щоб біженці з України, які вже в Польщі, хотіли залишитись тут. Натомість, ну, тобто бачимо, що є і такі представники, які готові відкрити Польщу для українців, і щоб українці відчували себе тут як вдома, отримували паспорти, отримували громадянство і могли залишатися тут хоч, хоч на все життя. Навіть ті самі біженці, які приїхали і зараз перебувають на тимчасово, на тимчасовому захисті. Е, натомість, коротко про партію «Конфедерація». Вони е, виступають за повне скасування пільг українцям, які проживають в Польщі, подали відповідну поправку і говорять наступне. Ми не згодні тим, щоб польські е, платники податків фінансували громадян чужої країни. Настав час зупинити це божевілля, заявив Гжегош Адам Плачек з Конфедерації. Також його підтримав не менш одіозний Гжегош Браун, який подав пропозицію взагалі відхилити проект закону про продовження тимчасового захисту для українців. Звісно, пам'ятаючи всі заслуги Гжегожа Брауна, ніхто цього робити не буде, але він виступає за те, щоб вже з четвертого березня всі українці спірдаляли додому, як то, знаєте, вони люблять казати. Ще є одна думка, це представник політичного руху, руху Кукіз п'ятнадцять Ярослав Сахайко підтримав сам, сам законопроект, але вважає, що потрібні нові рішення, щоб після року перебування в Польщі біженці з України ставали незалежними. Такі думки також лунали, і в цьому є також своя логіка, в цьому є своя адекватність. І з приводу цього пишіть, будь ласка, свою думку в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Як ви думаєте, чи потрібно лишати всіх привілеїв, там, фінансових виплат, різних допомог, безкоштовного медичного обслуговування українців е, в Польщі після року перебування? От і побачимо, е, що, е, що ви понаписуєте. Дуже цікаво почути насправді вашу думку. Е, ось такі, власне, думки ходять в Сеймі. Що з цього стане нашою реальністю, ми побачимо згодом, а ви поки що можете просто розуміти, які, в принципі, варіанти є. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.